Друзі, всім привіт! Ми дійшли до фіналу I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять. А, На жаль, у ньому будуть росіяни зі Spirit, адже вони обіграли команду Na'Vi з рахунком два нуль у півфіналі. Також туди вийшла Vitality, тому, як завжди, є про що поговорити. І, як завжди, я прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку цього каналу, тому я дуже вдячний за неї. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Для них учора вийшло ексклюзивне відео з відповідями на запитання, де я говорив майже цілу годину, п'ятдесят шість хвилин, про фаворитів Остін Мейджору, про N I P, Virtus.pro, про те, чого не вистачає Наві проти Spirit, як в воду дивився той, хто ставив це питання, про те, чи пора Керрігану на пенсію, про Фейс, про рейтинг Valve, тринадцять хвилин про рейтинг Valve, про Imperial Female на мейджорі та, звісно, про Монте, куди ж без них. Якщо ви теж хочете отримати доступ до щотижневих відповідей на запитання і отримати можливість самому ставити ці запитання, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. А що ж, почнемо з першого матчу. Ним був Vitality проти The MongolZ, і він виявився не дуже цікавим, адже, на жаль, The MongolZ не змогли проявити тієї потужності, яка в них була у матчі проти Eternal Fire. А вони розпочали з мапи Mirage, яку вони доволі очікувано пікнули. Це небезпечний пік проти Vitality, адже тут багато індивідуально сильних гравців. Всі п'ять, якщо Apex встане з доброї ноги, з правильної ноги і буде навалювати. І він навалював, він був просто неймовірний. Загалом він зіграв двадцять один на п'ятнадцять, але давайте по порядку. Спершу Vitality стартували з п'яти поспіль в захисті. Далі втратили ініціативу, її повністю захопили The MongolZ, виграли власних п'ять поспіль і повністю контролювали цю гру. Вони мусили закривати, забирати всі сім, бо економіка в захисті не працювала. Чудово себе почував дев'ятсот десятий, просто неймовірно виглядав в атаці, один п'ятдесят один рейтингу та одинадцять на сім. Також Емзіньо з паласів кошмарив просто цих опорників А неймовірно. Флеймзі помер купу разів від молодого монгольця, але стався клатч один в два від Зайву. Власне, один в один це було проти Емзіньо. Зайву був лоу-хіповий, але він виграв. І два останні раунди відійшли на користь Vitality. Далі сталося так, що пістолетка чотири поспіль забирають Vitality. Виграє один в два ще дев'ятсот десятий у сімнадцятому раунді, рахунок стає одинадцять шість, але це вже мало що змінило, адже врешті-решт Ропс забирає один в два і Vitality закривають з рахунком тринадцять сім, Apex двадцять один на п'ятнадцять, Зайву двадцять три на десять, рейтинг один вісімдесят чотири і загалом прекрасна гра від Vitality. Цього разу The MongolZ виглядали дуже сковано, дуже скуто, не змогли вони знайти оцей flow, цей вайб, завдяки якому вони перемогли Eternal Fire на цій мапі. Але далі була мапа Нюк, і The MongolZ починають в захисті, це дуже хороша сторона на мапі Нюк, щоб е, розпочинати. Проте тут гра була ще більше під е, контролем Vitality. The MongolZ виграли пістолетну серію, два поспіль, але далі вісім поспіль від Vitality. вісім поспіль і неймовірна гра від Ропса, і загалом від всіх гравців команди Vitality. Вони виграють половину вісім чотири, далі забирають пістолетну серію і фактично гарантують собі перемогу. дванадцять чотири в шістнадцятому раунді рахунок на користь французької організації. Невелика спроба, кам... ну як невелика, доволі велика, п'ять раундів поспіль, спроба камбеку від The MongolZ, але коли вам треба не програти один з восьми в захисті на Нюк, ви, скоріш за все, його не програєте. Ну, маю на увазі, виграєте. І так і сталося: тринадцять дев'ять. Vitality завдяки чудовій грі flameZ на цій мапі закривають. flameZ шість три за ентрі, Ropz чотири один, а ZywOo три нуль. Просто шістнадцять шість за ентрі Vitality домінували та закрили свого суперника, вибили його у півфіналі та вийшли у перший фінал з Ропсом. Вони вперше виграли матч у плей-офф Кельну. Уявляєте? сім років організації. Вони вперше це зробили, при тому, що вигравали major навіть і вигравали Кельн, але в плей-офф Катовіце ніколи не вигравали. А ось, тому Vitality йдуть далі, а The MongolZ просто свій рекордний, найкращий результат в історії організації демонструють, в історії монгольського КСу і, напевно, і азійського КСу, якщо брати Global Offensive та КС два. Тому вони точно не мають бути розчарованими. Step by step дуже молода команда, яка робить ось таке. Тому просто чудово, чудово. А далі в нас грали Na'Vi проти Spirit, доволі очікуваний map pool, Міраж від Na'Vi та Dust два від команди росіян. А почалося все з того, що на перший ж, на першому ж, у першому ж раунді Spirit виграють два в чотири, Донк робить квадрокіл на сайті А, десь ми таке вже бачили в минулому матчі Наві, це було за іншу сторону, але все рівно зміг Донк на ретейку, бомба стояла, чотири на два в Наві все контролюється ніби, але ні, не контролюється лише Донк. Далі Наві беруть свій перший раунд, b1t виграє один в два, однак цього замало, беруть ще чотири раунди поспіль команда Spirit. Власне, в останньому раунді Зонтікс робить квадрокіл та клач один в один виграє проти Джі Ел. Зміг він це оформити на свою користь. А після чого Наві просто роблять fast B, виграють його доволі впевнено. Ще один раунд програють, але загалом половина вісім чотири в атаці — це не так і погано, це доволі нормально. А враховуючи те, що ви берете пістолетну серію, тобто три поспіль раунди на початку, це, це добре, це навіть дуже добре. Однак сталася така оказія, що вони все рівно програли наступний раунд. І ще в одному теж неприємна історія сталася, тому що Джелі робить два ентрі на Б, але вирішили Наві без кітів застакати plant А. Тобто чотири гравці були jungle плюс А, І лише один G L був на Б. Він робить double kill, але на цьому все. Spirit виграють три в п'ять і закривають цей раунд. Після чого Наві беруть ще один в захисті, якимось чином вони це виграють, проте все закінчується фактично тим, що в наступному ж вони програють проти Широ на еко один в два. Широ був один в два, і вже Spirit не відпускають цю мапу. Донк домінував, Зонтік здомінував, взагалі в захисті він дуже часто на міражі видає якісь неймовірні показники. вісімнадцять на п'ять цього разу, рейтинг два дванадцять, тож дуже ефективна гра від українського, скажімо так, легіонера. А, але, на жаль, Наві поступаються, попри те, що були в них шанси. Ну, програвали кожну дуель, грали доволі якось примітивно, бракувало зовсім на цій мапі всіх практично, крім Біта. Алексібі намагався, особливо в атаці він доволі ефективним був, десять на дев'ять він завершив при чотирьох виграних раундах. Але загалом ні Джель, ні Іме, ні Вандефул якогось феноменального впливу не змогли показати. А на мапі Dust два все стартувало дуже цікаво, адже Наві програли пістолетку, далі виграли форс, далі Spirit виграли форс, виграли наступне, але Наві виграють еко з одним ем пе дев'ять, Алексібі робить квадрокіл. Рахунок три два, ніби все цікаво виглядає, але знову ж таки роблять ефективні раунди в атаці команда Spirit, і рахунок швидко переростає в два шість. Проте Наві відновлюються, виграють один, далі Вандефул робить triple kill, виграють другий, Іме робить квадрокіл, виграють ще один, і джі ел в останньому раунді закриває клатчем один в два та рахунок шість шість, ну не так і погано, враховуючи те, що вибили два шість. А в другій половині вони виграють пістолетку, програють форс. Класика вже, як ми це розуміємо. Після чого виграють форс, і загалом три поспіль. Непогано все вимальовується для Наві. Рахунок десять сім, вони програють три поспіль, поки в двадцять першому раунді не виграють два в чотири. І все супер, бо в наступному ж вони нищать економіку суперника, і рахунок дванадцять десять, в нього low buy, і вам просто треба закрити. Але це не вдається, бо Широ виграє один в два. Вандефул знову з цієї ж позиції. В матчі проти Spirit в минулому він Донка не зміг вбити, тепер він не зміг вбити Широ. Однак цього разу вони були ще й з Алексібі вдвох, але не синхронізувалися, не змогли вони перевернути це на свою користь. На додаткових Spirit виграють перший, Наві відповідають, але в останньому раунді першої половини додаткових Донк заходить в спину на лонгу в захисті і робить квадрокіл, просто розстрілюючи гравців Наві, не даючи їм виграти другого раунду на мапі Dust два на додаткових. Далі Spirit виграють в один в атаці, Іме робить triple kill, який рятує Наві через те, що закінчується час і вони е, просто через час за КТ виграють, але на цьому все. Тому що ефективний вихід Spirit, навіть чомусь вирішили перетягти аж трьох гравців під Б, і Spirit вийшли на А. Класично вони в Вони всю мапу просто виходили е, на А через шорт. Декілька разів в них один, одна чи дві спроби була на Б вийти. Е, одна була вдала, інша ні. Також були, напевно, одна чи дві спроби вийти на мідл, але загалом Наві не дуже активно грали мідл, як, власне, і Spirit в атаці не дуже активно грали мідл. Ну, Наві в атаці грали мідл добре, але, але в захисті не дуже активно. І виходить, що цими примітивними тактиками, які iM, на жаль, не міг контрити, адже він, власне, найбільше часу проводив на шорту, Spirit змогли досягти успішного нападу, адже вони шість два вели за атаку в певний період. Не змогли цьому нічого протиставити Наві, ну і величезною проблемою стали а, два вирішальні промахи в останніх раундах від а, Вандерфула. Він просто місцями грав жахливо, і особливо в захисті ти не хочеш бачити від свого снайпера десять на одинадцять. В минулих матчах на мапі Dust два він в захисті був реально корисним, реально ефективним. Тут лише iM був ефективним в захисті, рейтинг один тридцять один дванадцять на десять. Вандерфул давав декілька хайлайтів, але фактично два хайлайти, і це вже більша половина його раундів. І виходить, що в ключових моментах він не вмикався. В атаці не скажеш, що було надто краще, сім на вісім він зіграв, там вже більше домінували G L та b1t. Тому слабенько, слабенько від Наві, навіть при тому, що Донк довго вмикався, знову ж таки, він відіграв впевнену мапу Міраж, тут він відіграв один сорок шість, Широ теж хороші були в ньому моменти, власне, клатчі його відіграли вирішальну роль на обох мапах. Загалом по клатчах Spirit виграли чотири три, але результат два нуль, Spirit проходять у черговий фінал, Наві їдуть на місяць фіксити свої помилки, адже наступний їхній турнір розпочнеться з сьомого березня. Це буде і ес ел Pro League двадцять першого сезону. Наразі Наві йдуть на відпочинок. Не так все погано, адже вони вже вийшли в другий півфінал поспіль. Є що фіксити, є багато проблем. Одна з них – це, звісно, нестабільна гра Вандерфула. Це не те, що ти хочеш бачити проти сильних опонентів у плей-офф від свого снайпера, і це часто стається. Згадайте фінал Кельну проти Vitality, де Вандерфул, ну, місцями просто заруїнив фінал для народжених перемагати. Тому така ситуація, але що зробиш? Фінал Spirit проти Vitality, і це має бути цікаво, це буде Best of п'ять. Ці команди не так аж, щоб дуже часто грають між собою. А востаннє це було тридцятого жовтня на Blast Premier World Final. Тоді Spirit виграли з рахунком два нуль, перед тим у червні виграли з рахунком два один. І аж до того у червні, на початку червня, першого Vitality виграли у півфіналі I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири з рахунком два нуль. Фінал може бути реально цікавим, якщо Vitality покажуть такий рівень гри, який вони показали проти The MongolZ. А всі гравці Vitality більш-менш у формі. Про Spirit так не скажеш, але для них це і не обов'язково. Там головне, щоб двоє-троє не стрілювали. А враховуючи форму Зонтікса в останніх матчах, це виглядає дуже сильна, дуже багато обіцяє, дуже багато обіцяюча для росіян. Але Vitality є чим відповідати. Якось дуже тут вдаватися в деталі я не буду. Переходимо відразу до маппулу. В нас не буде Ancient, в нас не буде Inferno, це пермабани цих команд. А мені здається, що реальну перевагу Vitality мають на Nuke, Spirit мають перевагу на Dust два. І це, знаєте, тако по питаннях, бо Dust два це все-таки основний пік попередніх цих Vitality. В них вона востаннє програвалася на Blast World Final проти джі два. Після цього в них перемоги над, двічі над FaZe та один раз на Metizport. Тому Vitality тут можуть, але в цьому складі ще треба їм багато чого довести, чи можуть вони, чи не можуть вони це робити. Решта три мапи для мене п'ятдесят на п'ятдесят. Міраж, враховуючи те, як Spirit не завжди на неї заходять, це п'ятдесят на п'ятдесят. Проти Наві минулого разу не зайшли, цього разу зайшли. Проти Heroic на major програли, проти Eternal Fire виграли цього року, але в Eternal Fire не найкращий Міраж в принципі. А, ось. А, по трейну, Train просто, вона буде поки що дуже довго п'ятдесят на п'ятдесят. Обидві команди її грали, обидві команди її вигравали. Vitality виграли Virtus.pro, Spirit виграли Virtus.pro та Fnatic. А, тому тут є непогані шанси у Vitality, бо вони зіграли її лише один раз. А Anubis також п'ятдесят на п'ятдесят, це, напевно, буде п'ята мапа. Якщо або Train, або Anubis буде п'ятою. А тут, що можна сказати, у Vitality в новому складі вже було три матчі, поразка від Eternal Fire та FaZe, перемога над Virtus.pro. У Spirit у цьому році було чотири мапи Anubis, перемога над Heroic та FlyQuest і поразки від Eternal Fire та Gamer Legion. Тому, можливо, Vitality намагатимуться її пікнути, але подивимося. Фаворитом тут, звісно, виступають Spirit. Вони команда, яка не робила замін, яка абсолютно зараз у формі, вона вже виграла турнір. Але Vitality мають і мусять дивувати, мусять зарядитися силою Робса, який є чемпіоном Катовиць. Проти них чинні чемпіони Катовиць, тому е, треба, щоб вони не були дворазовими чемпіонами Катовиць. На цьому все. Діліться враженнями від матчу Na'Vi Spirit у коментарях. Я думаю, вам є що сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.